Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас трішки дурнувата ідея. Що ж, я вирішив дослідити, наскільки великим є тейват, принаймні той, який нам вже відкритий. Тобто порівняти величини масштабу з реальним світом. Маршрут мій буде наступним. Я планую пробігтися ось таким чином, ось тут навпростець пробігти ось таким чином, тепер пробігти через хребет, далі піти ось так, тут перейти таким чином, далі перейти, мабуть, от сюди, пробігти таким чином, потім через пустелю, тут пробігтися і далі через Натлан, мабуть, якось ось таким чином пройтися, хоча, мабуть, десь отут я піднімуся і дійду до сюди. Це крайня точка наявної карти. На мою думку, це буде найраціональнішим, тому що сюди ближче, і у Фонтейн також це ближче. Не знаю, що з цього вийде і скільки саме часу це в мене займе. До речі, в Інадзуму теж менше бігти, ніж бігти сюди, тому, на мою думку, це буде найдовша можлива відстань, яку можна пробігти. Далі, які я умови собі поставив? По-перше, я буду використовувати здебільшого фуріну у звичайному темпі, тобто не використовуючи спринт. Я буду просто бігти. Чому Фуріна? Тому що в неї є можливість бігти по воді, і мені не треба буде нічого видумувати на таких проміжках мапи. Далі, якщо мені треба буде зістрибнути вниз, то це просто. Просто зістрибую і продовжую біг. Якщо мені потрібно піднятися нагору, я буду використовувати Шилонен для того, щоб пришвидшити цей процес і спростити це. Тому що мені не цікаво, скільки часу в мене займатиме підняття нагору. Мені саме цікава відстань. Ну і власне це все, що ми будемо використовувати, це Фуріна і інколи Шилонен. Я сподіваюся, що витримувати цей шлях мені буде досить просто, тому що гір насправді не настільки багато в цій грі, тому, ну, подивимося. Мені цікаво, скільки саме це займе часу, і так як я розумію, що я не зможу вам розповідати весь цей час щось цікаве, ну і з огляду на моє горло теж, звісно, я б краще помовчав. Тому здебільшого я просто буду пришвидшувати десь в 20 разів швидкість відтворення і пускатиму на фоні музику.
Tea parties are a must for the Well Manor. If you got the learn.
І також в лівому верхньому куті Ви можете бачити таймер, який я запущу, і він буде тривати весь час виконання цього челенджу, не знаю. Мені цікаво, скільки саме часу в мене займе подібне переміщення. Почався дощ, мені дуже це подобається, але що вже вдієш? Починаємо челендж таким чином. Так, я запускаю таймер і побігли. Скажу вам чесно, мені дуже хочеться використовувати спринт або щось іще, тому що мені здається, що все неймовірно повільно. І от, коли ми матимемо дані, скільки часу займе ця мандрівка, можна буде прикинути, скільки саме відстані я пройшов за цей час. Я думаю, що цей саме біг можна прирівняти десь приблизно до 7,5 км на годину. Я думаю, що це буде досить об'єктивно. І якщо вся мандрівка в мене займе 1 годину, то ця відстань і буде 7,5 кілометрів. Я так думаю, що від години до 2 годин, мені здається, що ця мандрівка має зайняти. І я думаю, що приблизно таким є тейват в реальному масштабі.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause
Так, ну, хребтом не виходить бігти навпростець, тому доводиться такі добрячі гаки робити.
I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's
Так, ну що ж, народе, це вже 23 хвилини. Я думав, що шлях сюди займе більше часу. Так, не те, щоб 23 хвилини було мало, однак це всього-навсього означає, що я пробіг 2 кілометри. Це досить мало і менше, ніж я очікував. І ще я помітив, що коли я входжу в бій, то швидкість переміщення персонажа зменшується. Тобто базова швидкість переміщення у бою менша, ніж поза боєм. Або мені просто здається. Так, тут зараз буде досить складний шлях, тому що спочатку треба буде десь падати, потім підніматися. Тут не скрізь можна піднятися, принаймні наскільки я це пам'ятаю.
Till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Say I'm cold-hearted, but I'm
До речі, це вже 40 хвилин, а отже це умовних 5 кілометрів. <laughs>
just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your
Щось мене оця гора попереду непокоїть. Сподіваюся, що десь в мене на шляху прохід. Оце схоже на прохід чи ні? <laughs> Наче так.
loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Так, тепер треба вирішити, як саме я пробігатиму через Натлан. Мені здається, треба ось так навпростець піти. Ось тут, якщо залізу, буде добре. І пройти ось цим шляхом. Тут залізти знову нагору і вже ось так. Окей, сподіваюся, що там не буде надто високих гір, і я за рахунок Шилонен, плюс тут все ж таки є флогістон, тому мені має бути трішки простіше. Ну, подивимося. З погодою мені трішки не пощастило. Чомусь мені здається, що я майже весь час біжу або в дощ, або вночі.
They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous, 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So Never, never, never learn.
Так, ну що ж, народе, ось і минула година. Тобто до цього моменту я подолав 7,5 кілометрів. Принаймні приблизно, тому що, звісно, точно казати, яка саме швидкість бігу Фуріни, дуже складно, враховуючи те, що це фентезійний світ, але якщо дивитися, на те, як саме біжить персонаж, то це біг під тупцем, а швидкість такого бігу приблизно 7,5-10 км на годину. І, звісно, враховуючи її зріст невеликий, я думаю, що 7,5 км – це саме та швидкість, яку здатна видавати Фуріна.
Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Що ж, народе, буду відвертим, я думав, що цей шлях займе значно більше часу. І того ми маємо 1 годину і 8 хвилин. Я, звісно, міг би ще добігти взагалі до кінця мапи по воді, однак не те, щоб я бачив в цьому якийсь сенс. Отакий от тейват, він значно менший, ніж я думав, і тепер залишилося тільки підрахувати, яка саме різниця буде з реальним світом. Я міг би ще збігати от сюди, однак не бачу в цьому сенсу. Я думаю, що це займе ще приблизно 3 хвилини, і власне все. Що ж, народе, у нас є дані, а отже можна підрахувати, яку саме відстань я пройшов. Так як я витратив 1 годину і 8 хвилин, це означає, що відстань складе приблизно 8,5 кілометрів. Так, це досить мало, однак, що є, то є. Я розумію, що тут, у світі фентезі, можна до цього ставитися як до книжкових відстаней.
Тобто нам описують певні місця, однак не усю дорогу разом. І якщо опустити усі ці відрізки, які нам не описані, то відстань буде значно-значно скорочена. У випадку з іграми використовується саме цей прийом. Нам не показують забагато зайвого. Саме тому повна відстань буде значно меншою, ніж вона є насправді. Однак мета цього відео була порівняти саме ігрові відстані з відстанню в реальному світі. І що ж ми маємо? Давайте подивимося. Якщо накласти мапу Тейвату на мапу Києва, то ми отримаємо приблизно отаку картинку. Так, мапа тейвату, принаймні та, яка нам вже відкрита, вона приблизно як спальний район Києва. От такі от справи. Так, я розумію, що це все умовно, і, як я вже сказав, відстані в реальності значно більші, ніж нам показані у грі, однак сенс був саме у такому порівнянні. І це насправді трішки комічно, так, я розумію. Я насправді дуже здивований, що цей шлях зайняв в мене так мало часу, однак це підтверджує тезис, що навіть якщо ви вибиваєте персонажа з Натлану, при цьому ви тільки почали грати, добігти до Натлану, щоб вбити боса, ну мати змогу вбити боса і зафармити для нього якісь ресурси, насправді не настільки складно, як це може здатися на перший погляд. Так, година часу – це багато, однак це не неможливо. Тому, на мою думку, цілком... Куди я там йду? Тому, на мою думку, цілком нормальна порада крутити натланівських персонажів, навіть якщо ви тільки-но почали грати. На цьому це дурнувате відео закінчується. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!